Напередодні Росію різко, різко розкритикували в Раді безпеки ООН за широкомасштабні ракетні атаки проти України. Вчора 15 постійних членів Радбезу ООН зібралися на термінове засідання, яке скликала Україна та країни-партнери. І більшість членів Ради, включаючи Сполучені Штати, Францію, Велику Британію, засудили атаки на Україну, на що постійний представник Росії в ООН Небензя відповів довгим зверненням, де вказав, що Росія атакувала лише військову інфраструктуру в Україні, і додав, що причина жертв в Україні – це, власне, робота протиповітряної оборони нашої. А російський дипломат в лапках також видав класичну пропагандистську заяву про те, що Україна розміщує ППО в житлових кварталах. Постійний представник України Сергій Кислиця у відповідь заявив, що у всі часи агресори розуміли тільки мову сили у відповідь на свої злочини. І до тих пір, поки Російська Федерація продовжує підривати довіру і цілісність Ради безпеки, вона буде повільно вчиняти насильство проти мирних жителів України та за її межами. І Кислиця наголосив, що в ніч на 29 грудня агресор знищив різноманітні об'єкти на території України, включаючи пологове відділення, освітні заклади, житлові будинки, торгові центри та інші невійськові об'єкти.
The Defense Forces of Ukraine able to intercept 87 cruise missiles and 27 Shahed drones.
Сили оборони України успішно перехопили 87 крейсерських ракет та 27 безпілотників. Ми висловлюємо вдячність відповідальним країнам у всьому світі за допомогу у підвищенні повітряної оборони України.
We are grateful to the responsible nations throughout the world that contribute to enhancing Ukraine's air defense.
Ця конкретна підтримка значно краще захищає життя невинних цивільних осіб у порівнянні з марними роздумами про негативні наслідки надсилання зброї без конкретизації її призначення.
It saves the lives of innocent civilians much better than hollow reflections about the detrimental effects of sending weapons without specifying what these weapons